Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні я хочу відповісти на питання тегу "Інструмент та корисні дрібнички для в'язання". Автор тегу Надія з каналу В'яжемо разом, разом з Надією. Зараз я приступлю до відповіді на запитання. Тут у мене на комп'ютері питання, то буду трішки відволікатися, читаючи їх. Питання номер один. Який інструмент ви використовували на початку свого в'язання? Гачок, спиці, виробник, бренд. Тут варіанти відповідей. На початку свого в'язання я використовувала спиці. Гачком я тільки недавно почала в'язати, хоча хотілося мені в'язати давно. Якщо е, навчитися в'язати гачком давно, якщо роздивлятися з питання з того, з якого віку я починала в'язати, почала я в такому <laughs> глибокому дитинстві, років, можливо, у десять-дванадцять приблизно, то тоді були спиці велосипедні, дідусь робив мені. І коли вже я почала так більше проявляти інтерес до цього в'язання, то мені купили такі, зараз вони є, теж покриті таким білим, типу алюмінієві, що при в'язанні руки були сірі, залишався слід на руках. Оце такі були мої спиці. Потім я вже купила собі набор спиць. Це вже мені було років, мабуть, чотирнадцять. Не я купила, а мама купила мені такий довга коробка. Хто, <laughs> дівчатка виробництва Радянського Союзу, пам'ятаєте, довга коробка, там був набір спиць. Були там і довгі такі спиці, типу нержавіючої сталі, і на тросиках, на таких порожнистих, на білих. Вони постійно ламалися, отгинались, ми їх відрізали, під'єднували. <laughs> То оце таке було моє, такі були мої перші інструменти. Гачком почала в'язати років два назад. Питання номер два. Що для вас означає вислів «хороші спиці, хороший гачок»? Перш за все, повинна бути, якщо це в спицях, гарний стик. Зараз я дістану. Гарний стик повинен бути. Ось тут. Гарна, така, як вам подобається, загостреність спиці, щоб скользило полотно по спиці так, як вам зручно. Теж це для мене основним є критерієм, щоб не прикладати таких зусиль великих і щоб не дуже воно ем, скользило. Хоча це підбираю я Під кожен проект пров'яз роблю і тоді вже підбираю. Я можу, перш ніж розігнати своє в'язання, поміняти два-три види спиць, в залежності від, чи вони кубічні, чи вони круглі, чи в залежності від гостроти носика оцього, від тросика. То для мене в спицях основне, щоб отут ніде не зачіпалося, не розщеплювалася ниточка, гарно підхоплювалась. Оце по спицях такі мої критерії. По гачку. Гачок повинен гарно лягати мені в руку. Теж гарно такий він був, легке в'язання з ним, щоб гарно рухалося по ньому, рухалась по ньому пряжа. Ну, саме перше, основне, щоб гарно тримався в руках, щоб не втомлювалася рука, бо в'язання гачком, якщо ще це маленькі такі петельки, то це довго. Треба, щоб була зручність в процесі в'язання. Так, дівчатка, зараз. Питання номер три. Чи часто ви оновлюєте свої інструментальні запаси? Ні, в мене запасів поки що вистачає. Я ще до ведення каналу чотири роки назад підкупила, коли я підсіла, так, так би мовити, на рукодільний YouTube, і блогери купували спиці, я потихеньку старалася щомісячно, бувало й частіше, купувати спиці. Це було в декреті. Трішки я так уже в кінці до декрету, як син пішов в садочок, перед тим, як виходить на роботу, осінь трішки я в'язала. То на дитячі гроші дуже не розженешся, і я купувала собі одну пару. Коли вийшла на роботу, я вже відірвалася, купувала собі пряжу, знайомилася з новою пряжею, формувала для себе ем, такий набір інструментів, які мені подобалися, які я хотіла спробувати. І так я підібрала свій арсенал. Оновлюю не часто, бо є запас. Я підкупила якось постійно, деколи я підкуповувала, якщо зламалися ці спиці, міняла їх на, на ту саму модель. Зараз не підкупаю, дійшла висновку, що якось так в'яжу, чим є, вистачає, в принципі, мені.
Питання номер чотири. Вам дарували спиці, гачки, якими ви не в'язали раніше, а тільки мріяли про них? Так, мені подарувала Наталка Коржова гачок Нітпро. Мені він дуже сподобався. Ним я в'язала, хто слідкує за мною, кофтинку для внучки. Скажу, забіжу наперед, вона вже готова. Потрібно тільки її, мабуть, сфотографувати чи просто вам вже показати в рукодільному влозі. Кофтинка готова. Дарували мені гачок, ніби так і більш про такі інструменти, які я мріяла, і не дарували. Хоча ось я виграла в розіграш був в каналі Оксани, я виграла ці дерев'яні спиці з Аврора, вони покриті лаком. Я хотіла їх купити, але в нас в Аврора їх не було, були просто не покриті. Згадайте казус, який стався у вас з інструментом під час в'язання, якщо він є. В мене один казус із дерев'яними спицями, ось я їх і дістала і не ховала, в мене вони ламаються. Які б не були. Поламалися в мене Нітпро Symphony. Самі перші я з ними познайомилася. В мене було дві трійки, дві трійки поламалось, дві четвірки, дві четвірки поламалось. І вони так ламаються на ура, отак тільки трішки-трішки і все. Оце такий єдиний казус у мене з інструментами, в принципі, що ще може бути? На китайських спицях, на дешевих тросик викручується. Оце така біда ще, коли я купила свій перший набір по в'язанню, коли тільки думала відкривати канал, вчилася в'язати і зацікавили мене нові спиці. Набір Knit Pro, оці з'ємні. В мене, як не крути, в тому наборі відкручується оце місце з'єднання. Я і ключиком туго затягую, чоловік уже мені туго-туго затягує, але вони в мене відкручуються. І було таке, що в'яжеш, вони розкрутилися, починає сюди попадати. Я затягую, контролюю, ніби все нормально, але буває таке, в'яжеш раз і злетів тросик, і <laughs> все в'язання спало. Приходиться його піднімати. Оце такі казуси у мене зв'язані з в'язанням на роз'ємних спицях, то я їх і не люблю, і не купую. Питання номер шість. Які спиці чи гачки точно вже купувати, купувати не будете? Розмір та виробник. Не буду купувати я спиці Дерев'яні. Ну, тут в залежності, не знаю, я пробувала дерев'яне Knit Pro, то не буду купувати. Спиці гарні, дуже-дуже гарні, нічого я не можу про них сказати погано, єдине, що вони ламаються. От і все. Можливо, це моя причина, але я не хочу більше їх купувати, бо вони не дуже бюджетні, ну, середнього цінового сегменту, але, ну, так, в принципі, не встигнеш і пов'язати, як вже зламалися. По гачках не буду я купувати дешевих гачків, мені вистачає оці пластикові теж гачки, що товстенька ручка. На, вони продаються в наборах на Кандіяр. Ну, у мене зараз тут близько немає. Можливо, я зараз, не тікайте, дівчатка, я тут, зараз я дістану. Трішки не підготувалась, в мене дуже обмаль часу. Ось отакі, не буду я купувати. В принципі, вони гарні, в'яжуться, в'яжуться ними добре, стик нормальний, тут гарно скользить. Мені просто незручна оця ручка в руці, вони важкуваті. У мене <laughs> такі ніжні руки, болять тут зап'ястя, то вони важкуваті для мене. Я дуже люблю такі кловер і Knit Pro теж гачок, мені дуже-дуже сподобається, з чорною ручкою. Там ще є й Адді, ну я не пробувала. В принципі, я не так е, вже дуже в'яжу гачком, мені поки що цих вистачає. І спиці, по спицях не буду купувати роз'ємних, будь-який який виробник не був би, щось мені не пішло. Питання номер сім. Скільки у вас спиць та гачків, пам'ятаєте, або ж таки порахуйте. Ой, це діставати все зараз я так приблизно порахую гачків у мене тих, що, ну, я для себе їх назву преміум сегменту, бо вони мені гарні і вони, ну, не дешеві. Кловерів у мене три штуки, і Knit Pro з чорною ручкою два штуки. Оцих китайських штук сім і пару штук ще є. Ну, я їх, в принципі, не рахую як інструмент, то таке. Я рахую, що в мене гарних п'ять гачків. По спицях теж буду рахувати тільки гарні, тільки ті, якими користуюся, решту навіть не буду йти до уваги. Мається на увазі китайські з Аврора. Вони, в принципі, непогані, але це такий розхідник, вони недорогі, я їх не рахую, що вони спиці, що затратні. Порахуємо так. Найулюбленіші три розміри у мене спиць Чіагу, два Аді, це вже п'ять. Потім дуже подобаються мені дерев'яні, що в мене є від Knit Pro.
Залишилось два в мене розміри, і це як про кубічні. Це сім, кубічні металеві Knit Pro вісім і Mindful, Mindful, <laughs> я все забуваюсь. Дві штучки, два розміри, три і три сімдесят п'ять чи три з половиною на більшому тросику. десять, мабуть, так же ж? Бо відволіклась повітряна тривога. Не, не рахувала, скільки китайських, ну, китайських теж, можливо, десять. Ніби і все. Аді, Чіагу, Нітпро, Нітпро. Все, більш ніяких у мене немає. Так. Питання номер вісім. Яким номером спиць гачка ніколи не в'язали і чому? Не в'язала ем, спицями тоншими за два. Я знаю, що, мабуть, є півторашки, я їх і купила. А бачите, не, не згадала я е, за спиці, Спагоярн, здається, турецькі. В мене їх, мабуть, чотири чи п'ять, теж непогані. Вони середні такі, вони недорогі, але середні. Так що десь п'ятнадцять, крім китайських спиць. Це я додала вам до відповіді до попереднього запитання. Не в'язала гачком. Гачок в мене найменший три, от меншими я не в'язала. І більшими за три двадцять п'ять теж не в'язала поки що. Чому? Ну, не було якось необхідності. Не в'язала ще спицями більші шестірки. Не в'язала на шість, один процес був. Туди і є у мене дев'ятка, ну не в'язала. Купить купила, ну не в'язала. Так, далі. Які корисні дрібнички стали для вас відкриттям, як про них дізналися? Е, дізналася про маркери, про заглушки до спиць завдяки рукодільному ютубу. Дівчатка купують, і мені потрібно для лічильних рядів. Е, ці, скажіть, я скажу, шпильки оці для пле-, куди плечі знімати. Оце такі корисні дрібнички. Ну, для мене це все відкриття. Якось таких ем, дуже заморочливих я не хочу, бо в мене лайтове в'язання, і мені чим менше оцих розрахунків, чим менше в тебе тут путатиметься все коло тебе, відволікатиме, тим краще.
Так. Питання номер десять. Що б з дрібничок хотіли ще придбати для себе, чого не вистачає або ж дуже хочеться спробувати? Ну, не знаю, я зараз на якійсь такій стадії, в мене світосприйняття в'язання і рукодільного ютубу якось змінилося. Хотілося ще, ще, ще вкладати, вкладати, розвиватися, але дивлячись, які тут доходи, які затрати часу йдуть і сил, то не хочеться сюди вкладати більше коштів. В принципі, нічого мені такого і не хотілося б. В принципі, все, що я хотіла на даний період часу, я спробувала. Інструмент я б ще хотіла спробувати, ну, в принципі, як відповісти, спиці ЧиаГу в мене є, в принципі, я ж ними в'яжу, то не знаю, чи це буде ця відповідь на це питання, щоб я хотіла спробувати ще спиці іншого розміру. Ну, це такі, це буде пізніше, по, по необхідності мені потрібно. Я переконалася, вже у мене вони три роки майже, що вони дуже-дуже зносостійкі, класні. От в такий інструмент є сенс вкладати кошти. Питання номер одинадцять. Ваша невдала покупка, інструмент чи дрібничка, якою ви не користувалися і навряд чи будете користуватися. Невдалий інструмент – це дерев'яні спиці. А що ще? І гачки оці, що без ручки, вони мені незручні. Ну, поки це перші-перші гачки, вони повинні були бути, коли я в'язала тільки спицями, просто зшивати плечові вироби чи заправляти кінчики. Звичайні оці гачки, просто як металева спиця, вони мені незручні і невдалі. І ще, я, це моя особиста думка, для мене невдалі спиці ті, що е, з'ємні. Дуже багато дівчатка в'яжуть, подобається. Можливо, мені такий набір попався, але є якось страх е, викинути кошти і знову мене не влаштує. В мене присутній і є багато іншого інструменту якісного, то поки що я не планую купувати роз'ємні. Оце, мабуть, так і буде невдала покупка. Спиці роз'ємні, спиці дерев'яні і гачок без ручки. Просто такий, як, як, руч, як спиця.
Питання номер дванадцять. Чи є у вас склад зламаних, відремонтованих інструментів, якими ви не користуєтесь, але лежать, раптом знадобляться? Спочатку були в мене вони, але потім я захватила їх, все повикидала. Ну, навіщо? Я, знаєте, як роблю? Я спочатку з таких зламаних спиць відломила другу спицю, і в мене вони були просто перезнімати, як в'яжеш коси, перезнімати петлі додатково. Але е, тут же ж кінчик не такий, і трошки там плуталося, то, в принципі, я повикидала. І ці спиці теж я викину. Тут немає чого ремонтувати. Ну, якось так. Так що немає. Лежить до першого прибирання у моїх рукодільних інструментах, а потім викидаю. Питання номер тринадцять. Яким номером спиць гачка найчастіше в'яжете? Спиці найчастіше три з половиною, три сімдесят п'ять. Мені дуже подобається в'язати таким розміром. От це мій, на тоненьких спицях рука втомлюється і на товстих у мене. А цей від трійки, трійка навіть теж підходить, люблю в'язати. Гачок два з половиною і максимум три двадцять п'ять. Це мені зручне таке в'язання. Питання номер чотирнадцять. Чи є таке, що купили інструмент чи дрібничку, а жодного разу не користувались? Ну, як сказати, у мене є туніські гачки. Я купила набор для в'язання туніських гачків. Я пробувала, ніби як загорілась, але теж у мене втомлюється рука, і я з таких <laughs> людей, що трішки бережуть себе. І, в принципі, в мене втомилась рука, я пров'язала северяночки пів спинки жилетки була, і розпустила, бо я тільки вчилась, бачила свої помилки, другий раз зв'язала, знову розпустила, але в мене почала боліти рука тут в суставі, натруджуватися, і я відклала це своє захоплення. То, ну, як сказати, в принципі, є набір туніських гачків, якими я користувалась не всіми. Ваша рекомендація новачкам у в'язанні при виборі інструменту та корисних дрібничок. Моя рекомендація новачкам – це брати металеві спиці, бо різні є, є натяг, щільніше хтось в'яже, слабіше. Металеві спиці можна взяти оці якісні китайські ще з Аврори, якщо ви тільки новачок і не знаєте, чи буде вам до вподоби це хобі, можна спробувати на них. Якщо вже ви зрозуміли, що в'язання з вами по життю буде, то купуйте ChiaoGoo, надовго вам їх вистачить. Mindful, оці від Knit Pro, що зеленим тросиком, теж дуже мені класні, вони дуже-дуже схожі на Knit Pro, на ChiaoGoo. Оце такі спиці з гачків зразу беріть, якщо ви гачкуєте, зразу беріть нормальний гачок. Цей трішки пласкіший, от я поки не спробувала Knit Pro з чорною ручкою, я думала, що краще, чим кловер, немає. Гачок в'яже сам ніби. Але от коли я вже пров'язала один виріб цим, я в'язала, я в'язала кловером спідницю, одночасно дов'язувала свій довгов'яз і одночасно на роботі я в'язала спідницю, бо вона синього кольору була кловером. І вдома я в'язала світлий, світлу кофтинку для онучки Knit Pro з чорною ручкою і з таким теж золотим кінчиком, то мені зручніше виявилося з чорною ручкою. І ці гарні, але коли ви опановуєте гачок, беріть зразу Knit Pro з чорною ручкою або кловер. От набагато з ними легше, не так втомлюється рука, ергономічно лягає в долоні вона, він цей інструмент. Ну, оце мої такі висновки. Спиці можна взяти із Аврора спочатку, повторюся, і потім ChiaoGoo і Mindful. Корисні дрібнички, що саме-саме необхідніше, це маркери. Можна обійтись і без заглушок, ну, лічильник рядів ще потрібен. Це якось так, що по-швидкому я придумала. Так, невеличке відео є, щоб не забирати вашого часу, щоб ви передивилися його спочатку до кінця. Є в мене тут двадцять три хвилинки, то, дівчаточка, дякую, що приділили увагу. Хто ще не відпо... не... хто не знав про цей тег, відповідайте, дуже цікавий, можливо, ви якось розлогістіше відповісте. Я б теж, можливо, могла, але в мене <laughs> зараз не дуже часу і немає ем, часу дістати, показувати, бо, ну, якось так у мене. Ну, я думаю, що на моєму каналі В'язальниці, ви розумієте, про що я говорю, які спиці ChiaoGoo, які спиці Knit Pro, який гачок, це все зрозуміло. Дякую вам ще раз за увагу, буду вдячна за вподобайку, за коментар і за підписку на канал, якщо ви ще не підписалися. Попереду багато цікавого. Буде в нас літнє в'язання, і недов'язи, все буде. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина.